п'ять хвилин, які можуть змінити ваше волосся, дванадцять простих засобів для зупинки їх випадіння та стимулювання росту. Уявіть або згадайте, що кожен день ви дивитесь у дзеркало і бачите, як ваше волосся стає тоншим, слабшим, а іноді і зовсім зникає. Це не просто косметична проблема, це виклик вашій впевненості. Але що, якби я сказав, що рішення може бути ближче, ніж ви думаєте? Сьогодні ми розглянемо дванадцять простих, доступних і натуральних способів, які можуть допомогти вам зупинити випадіння волосся і стимулювати його ріст. Перше. Вода з фтором. Чи знали ви, що звичайна вода з-під крану може бути ворогом вашого волосся? Фтор, який позитивно впливає для зміцнення зубів, може негативно впливати на шкіру голови та волосся. Він може робити волосся ламким і сприяти його випадінню. Рішення? Встановіть фільтр для душу, який очищає воду від фтору та інших шкідливих домішок. Друге. Шампуні без сульфатів. Ваш шампунь може бути ще одним прихованим ворогом. Сульфати, що містяться в багатьох шампунях, можуть вимивати природні масла із волосся і роблять його сухим і ламким. Вибирайте шампуні без сульфатів і ті, які будуть дбайливо очищати ваше волосся і не пошкоджувати його структуру. Природний інгібітор ді ейч ті. ді ейч ті – це такий гормон, який може спричиняти випадіння волосся, але природа має свої засоби боротьби з ним. Сік цибулі, зелений чай та олія розмарину можуть допомогти знизити рівень ді ейч ті. Наприклад, дослідження показали, що олія розмарину може бути такою ж ефективною, як і деякі медичні препарати для стимуляції росту волосся. Четверте. Цинк та харчування. Цинк – це мінерал, він необхідний для здоров'я волосся. І його дефіцит може призводити до випадіння волосся. Додайте до свого раціону продукти, які багаті на цинк, такі як червоне м'ясо та яйця. Вони допоможуть зміцнити волосся із середини. П'яте. Яблучний оцет. Яблучний оцет може допомогти відновити природний пі аш шкіри голови, може зменшити жирність і надати волоссю блиск. Розбавте яблучний оцет водою у пропорції один до трьох і використовуйте його як ополіскувач після миття голови. Шосте. Білок та вітаміни. Недостатнє споживання білка може призвести до ослаблення волосся. Переконайтеся, що ваш раціон містить достатню кількість білка, а також вітамінів групи Б, особливо біотину. Харчові дріжджі також чудове джерело цих вітамінів.
Сьоме. Капуста та інші хрестоцвітні овочі. Хрестоцвітні овочі, такі як брокколі, капуста, можуть допомогти регулювати рівень естрогену у вашому організмі, що дуже важливо для здоров'я волосся, особливо у жінок. Додайте їх до свого раціону для того, щоб підтримати ваш гормональний баланс. Восьме. Селен та бразильські горіхи. Селен – це один е, мінерал, який дуже важливий для здоров'я щитовідної залози, а також волосся. Бразильські горіхи за тисячу гривень за кілограм – це одне з найкращих джерел селену. Вживайте один-два горіхи на день, але не більше, щоб уникнути передозування. Дев'яте. Вітамін Д та сонце. Вітамін Д грає дуже важливу роль у здоров'ї волосся, і недостатня його кількість може призводити до випадіння. Проводьте більше часу на сонці або розгляньте можливість прийому добавок, особливо в зимовий період. Десяте. Силіца – мінерал для краси із середини. Чи чули ви про силіца? Це мінерал, або, іншими словами, діоксид кремнію, який буквально цементує ваше волосся, нігті та шкіру. Багато джерельної води, наприклад, мінералочка Пелегріно, природно містить силіцу. Люди, які регулярно її п'ють, часто відзначають, волосся стає густішим, нігті міцнішими, а шкіра більш еластичною. Це такий е, природний біотюнінг. Одинадцяте. Дієта, інсулін і випадіння волосся. Та, така тема, яка зачіпає багатьох жінок, випадіння волосся через гормони. Якщо у вас, наприклад, полікістоз яєчників, то знайте, підвищений рівень інсуліну спричиняє більше андрогенів, це такі чоловічі статеві гормони, і це спричиняє випадіння волосся. Як це зупинити? Дієта без цукру і голодування, інтервальне, звісно. Ці дві речі допомагають знизити рівень інсуліну, а значить і врятувати ваше волосся. Так просто і так ефективно. Поменше жерти, особливо цукру. Дванадцяте. Біотин, пробіотики і капуста. Тепер про біотин. Вітамін краси. Усі добавки проти випадіння волосся містять біотин, але мало хто знає, ваш організм виробляє його сам. Де? В кишечнику. За допомогою мікробів. Проблема в тому, що після антибіотиків або стресу мікробіом зникає, а разом із ним і біотин. Як це виправити? Просто їжте квашену капусту. Вона містить в сто разів більше пробіотиків, ніж більшість добавок. Крім того, це джерело вітаміну С. А він потрібен для синтезу колагену і кератину. Це основи будови волосся. Ваше волосся – це дзеркало внутрішнього стану тіла. Почніть з малого, і результати не забаряться. Пам'ятайте, що природні методи потребують часу, але вони можуть дати стійкий і здоровий результат. Підписуйся на канал, очікуй іще подібні відео. Дякую.